У Белавинському ліцеї навчається близько восьмисот дітей. Останній навчальний рік пройшов для учнів у змішаному режимі. Проте не всі батьки погоджувалися на навчання у такому форматі.
перше вересня дві тисячі двадцять третього року ми почали в дистанційному форматі, а з листопада, так як у нас було найпростіше укриття, ми почали працювати в змішаному режимі. Змішаний режим, діти приходили до школи за графіком, у нас був розклад, вчителі працювали, в більшості це були консультації, це була гурткова робота. З листопада місяця ми зустрічали дітей, але не всі діти мали змогу прийти і не всі батьки відпускали, бо хвилюються про безпечне освітнє середовище.
Аби створити безпечне освітнє середовище, на території Кушугумської громади почали зведення підземної школи. Проєкт фінансується за рахунок субвенцій з місцевого та державного бюджетів. Роботу на об'єкті розпочали ще у червні, а зараз на будмайданчику вже армують фундамент майбутнього закладу.
Роботи були розпочаті з демонтажа спортивного майданчика, в частності це було футбольне поле, баскетбольний майданчик та бігові доріжки. Все було здемонтовано з можливістю подальшого монтажу. Потім була розробка ґрунта на відмітку мінус шість тисяч шістсот в кількості, ну, в обсязі чотирнадцять тисяч кубів. Ущільнено дно котлована, зроблена бетонна підготовка, потім виконувались роботи по гідроізоляції. Виконуються роботи з армування фундаментної плити.
Ми зробили за місяць документи, план, генеральний план, технічну документацію і розробили проєкт. І вже пішло в роботу. Ми виділили кошти, субвенцію місцевого бюджету десять відсотків, майже десять мільйонів, і майже там сто мільйонів виділила державна обласна адміністрація, це державний бюджет. І от вже сьогодні ми бачимо результат роботи.
Майбутня підземна школа зможе вмістити тисячу учнів, які будуть відвідувати уроки у дві зміни. У закладі навчатимуться діти з сел Кушугумської громади. Для комфорту учнів буде організоване підвезення на шкільному автобусі.
Це буде чергова школа на тисячу дітей в дві зміни, в якій зможуть навчатися діти з навколишніх населених пунктів, навколишніх школ, яких будуть сюди підвозити на автобусах, які ми також купляємо і для цієї громади також.
За попередніми розрахунками, роботи на об'єкті триватимуть до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Вже з дві тисячі двадцять п'ятого діти мають вийти на навчання в очному форматі. Єлизавета Швайко, Олег Стригунов, телеканал М Т М.